Вівторок, 30 вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Сергієм Лижнюком. Він захищав Україну з 2014 року і з перших днів повномасштабної війни знову вирушив до війська добровольцем. Старший лейтенант Сергій Лижнюк був заступником командира роти, воював у морській піхоті. Останні місяці він боровся з важкою хворобою. 26 вересня серце героя зупинилося. В червні йому виповнилося 40 років. У чоловіка залишилися дружина і син. Поховали Сергія Лижнюка на кладовищі у Раковому.
Діти росли разом, приїжджали в село. Таке є село в Красилівському районі Кучмановка. Гарна дитина була, любляча дитина була, турботлива була дитина для бабусі, для сусідів, щоб були, знали його. Світла дитинка була, розумна була. Так, для нас всіх дуже тяжко. І для рідних навіть не передати, якщо для нас важко, то що про рідних казати.
Хмельницький національний інститут він закінчив. Також він закінчив військову кафедру і служив в рядах України, захищав нашу країну і нас всіх. У нього стався синочок маленький, який за ним буде дуже сумувати, і ми всі. Так сталося, що смерть забрала нашого героя. Він з 14-го року ще на війні. Важка хвороба, і він не видержав лікування.
З Сергієм ми познайомились перший раз, пересіклись в 22-му літом, коли призвали. Ми попали в перший окремий батальйон морської піхоти, і Сергій там був командиром взводу. Я після поранення, він по здоров'ю. Ми вже перейшли потім, нас перевели в тил, в забезпечення. Ну і там вже добре познайомились. Сергій був замкомандира роти, був світлою людиною, доброю і дуже розумною. Ну, здоров'я, як бачимо, війна нам не додає. У нього знайшли вроді як хворобу Лайма. А потім почалися, так зрозумів, з цим ускладнення. Дружина, син залишився. В прошлому році дочка померла.
Захворюваність на грип та ГРВІ на Хмельниччині дещо знизилася. Про це повідомляють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Упродовж 22-28 вересня до медичних закладів із симптомами звернулися 6919 осіб. Ушпиталено 170 пацієнтів. Від ускладнень COVID-19 померла 86-річна жителька Кам'янець-Подільської громади. Вона не була вакцинована. Через зміну погоди медики рекомендують уникати місць масового скупчення людей, мити та дезінфікувати руки, дотримуватися принципів здорового харчування, уникати переохолодження. Фруктові набори отримали напередодні Дня захисників та захисниць військовослужбовці, які нині перебувають на лікуванні та реабілітації у медичних закладах громади. Це вже традиційна акція, яку у Хмельницькому від початку повномасштабної війни влаштовують щороку. Гостинці закупили за кошти з бюджету громади. Цього разу підготували 500 таких пакунків.
Міська лікарня на постійній основі надає медичну допомогу з початку бойових дій, і за цей весь період часу пролікувало значну частину військовослужбовців. Всі хірургічні відділення активно приймають участь в лікуванні. Жоден військовослужбовець нічого не купує, і вся медична допомога з усіма розхідними матеріалами забезпечується в повній мірі. Безсумнівно, і процес і харчування. Наразі діє додатковий так званий підсилений пакет, там, де військовослужбовці мають розширений раціон, який забезпечують і надмірний додатковий калораж, і різноманітність їжі. Вони задоволені.
Можливо, це буде невеличкий подарунок для них, але це дає нам можливість вшанувати їх. Я надіюсь, вони відновлять своє здоров'я, вони поправлять своє здоров'я і найшвидше підуть в стрій для того, щоб в подальшому боронити нашу батьківщину.
Хмельницькі гвардійці стали донорами для поранених побратимів. Вони здали 20 літрів плазми крові, компоненту, який рятує людей з важкими опіками, імунними розладами та ускладненнями після операцій або тяжких хвороб. Про благодійну акцію розповіли у військовій частині 3053 Національної гвардії України. Крісла зайняли як досвідчені донори, так і ті, хто вперше наважився на цю процедуру. Медики наголошують, подібні ініціативи рятують сотні життів і є безцінною підтримкою для лікарень. Крім того, вони корисні і для самого донора. Під час процедури організм позбавляється частини білків і антитіл, що стимулює оновлення імунної системи. Також поліпшується робота кровотворних органів, нормалізується рівень холестерину, знижується навантаження на серцево-судинну систему.
Восьмеро малюків народилися у Хмельницькому міському перинатальному центрі в День міста. Це п'ятеро хлопчиків та троє дівчаток. Всі пологи пройшли успішно і матусі, і немовлята. Почуваються добре і вже готуються до виписки. А сьогодні традиційно приймали вітання від міського голови. Жінкам передали пакунки з іграшками та сезонним одягом для малечі. За словами головної лікарки перинатального центру Ірини Королюк, від початку року в медзакладі з'явилося на світ 1300 дітей. Народжуваність на рівні минулого року. Відпрацьований ручний протитанковий гранатомет розігрують представники волонтерської групи «Хмельницький армія СОС». Його оздобила петриківським розписом директорка Хмельницької художньої школи Марина Барабаш. Мета – закрити збір на придбання технічних засобів для одного з підрозділів військово-морських сил. Аби долучитися до розіграшу, потрібно зробити донат на суму від 100 гривень. Реквізити на Фейсбук-сторінці благодійного фонду. Також у коментарях потрібно вказати своє ім'я та прізвище.
Наша мета 50 тисяч, і це для оргтехніки. Це ноутбуки і все, що потрібно для тих, хто працює в повітрі. Перелік в нас є, і ми по цьому переліку маємо зібрати та закупити ці речі необхідні. Це окуляри для дронів, акумулятори для розіграшу. Отакий петриківський розпис на зброї презентуємо на тому, хто найбільше задонатить для цього збору. Це робота знов-таки директора художньої школи Марини Барабаш, виконана, як бачите, чудовими фарбами. Підтримати цей збір і разом всі до перемоги зберемо, допоможемо як самим елементарним, так і чимось таким суттєвим.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!